На сесії Луцької міської ради обговорили одну з ключових тем – гроші на оборону та підтримку наших військових. Щонайменше п'ятдесят відсотків від перевиконання бюджету Луцька направляти на потреби Сил оборони України, запропонував представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик, бо ж війна продовжується, а потреби військових зростають.
Він би забезпечив і одне, і інше. Хочу наголосити, що мова йде лише про надлишкові кошти, тобто те, що закладено в бюджеті, воно само собою виконується. І тут йдеться про відсотковий показник. Відповідно, якщо перевиконання високе, то і коштів більше, якщо перевиконання мало або немає, ну, відповідно, коштів менше або немає.
Крім того, щоб уникнути будь-яких політичних маніпуляцій під час сесії, Андрій Лучик запропонував внести певні зміни до документа.
Зняти якісь там політичні інсинуації, щоб не казали, що це там політичні ігри. Я пропоную е, внести зміни в цей проект рішення в частині того, щоб співавторами були представники від усіх фракцій Луцької міської ради.
На сесії Луцької міської ради був присутній і голова Волинської О В А Іван Рудницький. Він подякував депутатам за підтримку.
Ви дуже багато що робите для обороноздатності регіону і захисту критичної інфраструктури, і підтримки навіть тих оперативно-тактичних угрупувань, які зараз є на Сході і які боронять нашу країну. І всі мої е, пропозиції, як долучити і місцевий бюджет, і Ігорем Ігоровичем, і вами було сприйнято позитивно, тому за це вам щирі слова подяки.
Навівши всі аргументи в необхідності прийняття такого рішення, депутати одноголосно проголосували «за». Тож тепер вже з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і до завершення воєнного стану не менше як п'ятдесят відсотків від перевиконання бюджету щомісячно та від вільних залишків підуть на допомогу нашим військовим, завдяки чому ми зможемо швидко реагувати на запити і закривати необхідні потреби сил оборони.